Вибухи у Бостоні сколихнули усю країну від пересічних американців до політиків. Наступного дня засідання Сенату США розпочалося молитвою. Законодавці молились за жертв трагедії. Взагалі, церква, хоча й відокремлена від держави, грає велику роль в американському суспільстві, своєрідним віддзеркаленням якого є Конгрес, куди американці надсилають своїх представників. Релігійний склад Конгресу змінюється відповідно до змін у суспільстві. Якщо півстоліття тому 75% законодавців були протестантами і абсолютно всі складали присягу на Біблії, у наш час у Конгресі є представники мусульман, буддистів, а відтепер і індуїзму. Тему досліджує Наталя Леонова.
Час молитви у храмі Шрі Шіва Вішну. Розташований неподалік американської столиці, храм вважається одним з найбільших не лише у США, а у західній півкулі загалом. Індуїзм – третя за кількістю послідовників релігія світу, але до початку цього року у Конгресі Сполучених Штатів не було жодного представника цієї віри. Однак це змінилося з обранням до нижньої палати Тулсі Габбард, яка представляє Гаваї у законодавчому органі. Шива Субраманіан – один з священиків у храмі Шрі Шива Вішну, який після переїзду в столицю відвідує Тулсі Габбард.
Karma is one of the three or four, depending upon how you define,
Карма – це один з трьох або чотирьох шляхів, якими ти слідуєш у пошуках Бога. Тож карма – це шлях твоїх обов'язків, шлях твоїх дій.
in which you follow the scripture to realize God.
Обов'язок і завдання Тулсі – служити гавайцям.
So the karma is
Ще відносно недавно практикувати будь-яку релігію, окрім протестантської, мало негативний ефект на шанси бути обраному у Конгрес. Але у наші дні ситуація змінилася, у законодавчий орган проходять навіть невіруючі.
Mr. Speaker, during roll call vote number 6 on the House Resolution 5, I was unavoidably detained.
Керстен Сінема, законодавець від штату Аризона, перша в історії Конгресу людина, яка у графі віросповідання написала «ніякого».
Had I been present, I would have voted no.
А от Мазі Гіроно – перший в історії Сенату буддист.
Buddhism is a way of life.
Буддизм – це спосіб життя.
And you don't have to go to a church, you don't have to chant.
Не потрібно ходити в церкву, не треба читати молитви.
And this is why I embrace Buddhism as a way to be respectful of other people's thoughts and religions.
Мені тому й подобається буддизм, що це чудовий спосіб з повагою ставитися до ідей та релігій інших людей.
Hi, Congressman Bera.
Конгресмен індуського походження Емі Бера належить до унітарної церкви. Втім, кожної неділі він відвідує різні церкви у своєму виборчому окрузі в Каліфорнії. Цього тижня він навідався до методистів.
Core to being a Unitarian Universalist is that we believe in one God, but many paths to that one God.
Основа унітаризму – те, що ми віримо в одного Бога, але до нього веде багато шляхів.
Емі складав присягу до Конгресу на Біблії, Керстен на примірнику Конституції, Тулсі на священному тексті, Андре Карсон на Корані. Андре – один з двох мусульман у Палаті представників США.
I think most of us support the separation of church and state.
Думаю, більшість з нас підтримує відокремлення церкви від держави, але при цьому ми усі цінуємо той факт, що Америка – плюралістичне суспільство, у якому уживаються усі релігії, віросповідання та етнічні групи.
But having said that, I think we all value the fact that America is a pluralistic society, and it's a society that embraces all religions, all faiths, all ethnic groups.
60 років тому Конгрес відкрив молитовну кімнату у приміщенні Капітолію. Представників преси туди не пускають. Це місце виключно для сенаторів і конгресменів.
Патрик Конрой – пастор Палати представників. Коли у квітні 1789 року було зібрано перший склад обох палат Конгресу США, законодавці майже в першу чергу обрали капеланів, в обов'язки яких входить відкривати кожну сесію молитвою та духовно підтримувати можновладців.
Prayers that I offer are for the whole house.
Я молюсь за усіх членів Палати представників, за уряд, за націю, за весь світ.
Аналітики сумніваються, що релігійна різноманітність змінить те, як голосують законодавці, чи навіть вплине на симпатії виборців.
Manovidya, Chandravidya, Chandra.
Однак підростаюче покоління відтепер усвідомлює, що їх віросповідання більше не є перешкодою на шляху до політичної кар'єри. Наталія Леонова, Голос Америки.